П'ять способів позбутися тривоги і заснути. Зупиніть потік новин, особливо перед сном. Приберіть від себе всі екрани. Таку пораду фахівці найчастіше дають людям, які мають проблеми зі сном. По-перше, синє світло здійснює стимулюючий вплив. По-друге, новини збуджують і можуть провокувати тривоги і страхи. Звісно, важливо бути в курсі того, що відбувається, але в межах розумного. Читання новин перед сном може викликати сплеск адреналіну, який заважає розслабитись. Очистіть розум. Тим, у кого є звичка дивитися вечорами телевізор, пропоную вибрати комедійні шоу у якості відволікання від тривожних думок або витратити деякий час, не обов'язково безпосередньо перед сном, на письмову практику. Пробуйте записувати на папері свої думки, тривоги і страхи. Підготуйте гніздо. Якщо ви з усіх сил намагаєтесь заснути або часто прокидаєтеся вночі, не лежіть довго. Це створює в мозку зв'язок між вашим ліжком і неспанням. Добре допомагає звити гніздо в іншій кімнаті і в ньому почитати книгу, послухати подкаст або спокійну музику, без телевізора або телефону, якщо в ліжку сон не йде. А коли почнете відчувати сонливість, ідіть і лягайте спати. Заспокойте дихання. Глибоке дихання животом може знизити симптоми тривоги. Воно змінює напругу, заспокоює прискорене серцебиття. Наприклад, проста техніка рівне дихання допоможе впоратися із занепокоєнням. Потрібно лягти на спину, покласти одну руку наверх живота, іншу на серце, відчуваючи тяжкість в плечах і тримаючи стегна відкритими і розслабленими. Зробіть глибокий вдох через ніс, рахуючи до чотирьох, заповнюючи повітрям живіт, потім грудну клітку, потім верхню частину грудей, немов у середині надувається повітряна куля. Коли легені наповняться, треба зробити паузу, а потім повільний видих. Коли повітря з легенів вийде, знову зробити паузу. Рекомендую повторювати цей цикл від п'яти до десяти хвилин, або ж поки не з'явиться сонливість. Наповніть свій день. До карантину нормальному засинанню заважав щоденний стрес. Тепер вільного часу стало занадто багато, оскільки в найближчому майбутньому чимало людей працюватиме і рухатиметься менше. Проблеми з психічним здоров'ям проявлятимуться частіше. Організація кожного дня, режим бадьорості, певні години для роботи, для їжі і фізичних навантажень допоможе зберегти концентрацію. Турбота про сон, загальне психічне і психологічне здоров'я, відповідність кожної доро... відповідальність кожної дорослої людини. В умовах, в нових умовах від нас вимагається самодисципліна і розвиток навичок турботи про себе. Для когось це звичайний процес, а комусь доведеться покласти зусилля.